Басень справа к Основ'яненкові. Тарас Шевченко. Виволені сиротек над Днєпрем плаче, є то тяжке, є то тяжке про сиротки, а нігдо не віді. Є не пшітав се снеє, смейте се унор удежі, але не ve скуточності, протоже всехно уміра, слава не да покої, не легне сі, але жекне, цо се дело ве света, чи правда, чи хіба, а чи смедяті. Наша мишленька, наша пісень не земже, не загине. В том є, ліде, є наша слава, слава Україні, без злата, без каменя, без хитрого язика, а гласіте, а правдивіє, яко слово пане.